Від восьми до тринадцяти тисяч євро за перетин держрубежу. На Буковині викрили ще одну групу організаторів незаконного переправлення чоловіків за кордон. За даними слідства, батько та син із села Кліводин, діючи у змові з жителем одного з прикордонних сіл Чернівецької області, організували канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку за межі країни. Підозрювані підшукували охочих незаконно виїхати з країни, домовлялися про суму, так би мовити, винагороди та забезпечували їх трансфер до готелю. Звідти чоловіків автомобілями доставляли до заздалегідь визначеного місця неподалік держкордону. Упродовж маршруту організатори неодноразово змінювали транспортні засоби та водіїв, намагаючись ускладнити фіксацію своєї діяльності правоохоронцями. Безпосереднє переправлення здійснював двадцятидев'ятирічний співорганізатор, який був затриманий у селищі Красноїльськ після висадки п'ятьох пасажирів. Ще двох учасників схеми правоохоронці затримали у Чернівцях. Зокрема, одного з них одразу після одержання тринадцяти тисяч євро від родичів клієнта. Досудове розслідування триває.